Софія Решетняк, хореографія, місто Кропивницький.
Давай рученьками файно хлоп, хлоп, хлоп. Каждій дівці молодець, треба хлоп, хлоп. Давай ноженьками файно топ, топ, топ. А у нас в Карпатах каждый хлоп. Давай рученьками файно хлоп, хлоп.
Я хвилювалась, тому що я зовсім не очікувала, що я пройду фінал, тому що там було дуже сильно багато талантів. Мені дуже це все сподобалось.
Переможницею сьогоднішнього випуску і фіналісткою шоу "Україна неймовірних людей" з результатом у 15 балів стає Софія Решетняк!
В такому конкурсі виграти просто танцями — це щось неймовірне. Я дуже горжуся собою. Своїм виступом у фіналі я хочу передати людям, щоб якщо там їм подобаються танці, щоб вони наважились піти на них. Тому що колись я була ще дуже маленька, і я зовсім не хотіла соло, тому що я дуже сильно боялась. Але потім я підходжу до мами і така кажу: все, мама, я дуже сильно хочу соло. І потім я наважилась, і це діло дійшло до телевізору.
Whatever. Whatever. Пацани на спорті, наче то Лондон. Тут питають, що ти, а не what one. Хлопчики думають, як набити карман. Ми тут групіровка, типу банда. Пацани на спорті, наче то Лондон. Тут питають, що ти, а не what one. Хлопчики думають, як набити карман. Я один із них. Бадман. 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 Я один із них. Бадман. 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 Я один із них. Бадман. Пацани на спорті, наче то Лондон. Тут питають, що ти, а не what one. Хлопчики думають, як набити карман. Ми тут групіровка, типу банда. Пацани на спорті, наче то Лондон. Тут питають, що ти, а не what one. Хлопчики думають, як набити карман. Я один із них. Бадман.
Це була Софія Решетняк! 5! Йоу!
Ах, завела, завела. Ну, слухай, ти завжди це робиш, я пам'ятаю, на відбірковому етапі ніхто не міг всидіти на місці. І от зараз, мені здається, так. А ти знаєш, що я побачив у твоєму виступі один такий елемент? Мені здається, є один тут мужчина, який теж так любить робити. <laughs>
Це було давно.
Викликаємо Діму Монатіка на батл.
Ну, в мене є одна маленька мрія станцювати тренд, бо я веду блог в інстаграмі, я хочу танцювати з Димою, але нам треба буде допомога. І
Я зняти можу. Я можу знімати TikTok.
У нас є, да, дівчина, яка непогано знімає тіктоки, і... Так що, це виклик?
так, але я хочу станцювати ще з...
А, так, нам потрібен інший
Зі мною, так?
Так.
Знімати не годиться.
оператор.
Надюш, ну що?
Моя пісня? Це дуже приємно, давайте.
Так, трек, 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 перемикай.
Запрошуємо, Діма.
І мені теж треба, да?
А вже ж!
Ну, виходить, що так.
Ну, Софія хоче, ну давай, Діма, Діма, Діма,
Діма! Діма! Привіт!
Ти вибрав цю професію, да?
Діма.
Привіт! Привіт!
Тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 перемикай, клеп, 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 клеп. Ти не вистачає трек, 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 трек. Хай залітає цей трек, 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 трек. Я рухаюсь, немов мені не вистачає крок.
Все, ти задоволена?
Так.
Сонечка, ти рада?
Да.
Да. Клас, дякую тобі за запрошення.
Це гучні оплески в першу чергу Софії. Тому що, бачиш, у нас на проєкті здійснюються всі мрії. А, навіть уже зачитав в рифму, так би мовити. Ти задоволена?
Так.
Виріжеш мене потім із тіктока?
Ну, щоб тільки ви залишилися.
Соня залишить всіх. Всіх залишить.
Дімо, ну а тепер враження.
Сонечка, по-перше, дякую вам за цей виступ, тому що ви зарядили абсолютно всіх тут вітаміном Д. І я впевнений, його вистачить на всіх, хто сьогодні спостерігає. Вам 9, скільки вам? 9?
9.
Ви дуже круто рухаєтесь, ви класно виглядаєте. Мало того, у вас неймовірна харизма, і ви передаєте її обличчям. Це не кожен танцівник може, а у вас в 9 років вже це є. Дуже круто. Продовжуйте, будь ласка, мама, де ви, мама? Мама, дякую вам за таку доньку. Вона дуже... Продовжуйте, будь ласка, в тому ж дусі. Ми будемо вболівати за вас на, мені здається, топових світових змаганнях по танцям. Я б дуже хотів, щоб так було, я вам цього бажаю.
Дякуємо, Діма.
Дякуємо.
Саша, Максиме, ви вже бачили Софію в танці. Що скажете сьогодні? Чому саме вона має перемогти?
Так понятно, з чого саме вона вийшла в нас в фінал. Це просто, це дівчинка вогонь. Вона на відбірковому нас вразила, що піснею, що танцем, що харизмою. Я, до речі, тільки сьогодні завдяки Дімі це слово згадав. І, ну, я просто дивлюсь і вау.
Дякуємо, Сашо. Як хореограф.
Твоя подача, твоя енергія, вона дійсно заряджає і не можна всидіти на місці. Тому продовжуй, розвивайся і показуй лише кращі результати, чим були сьогодні, вчора.
Навіть нам.
Щоразу розвивайся.
Ну що, подякуємо ще раз надгучними оплесками нашій маленькій чемпіонці Софія Решетняк.